Opportunity to seize everything you ever wanted in one moment. Did you capture? Or just let it slip. Yo, his palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti. He's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud. He opens his mouth, but the word. Won't come out, he's choking. How everybody's choking now, the clocks run out, time's up, over, plow, snap back to reality. Oh, there goes gravity, oh, there goes gravity. Choke, he's so mad, but he won't give up. He won't be a salon, spirit, and justice, work with such a soul. Bring out that he knows when he goes back to this mobile home, that's when it's back to the last. Не садились на пам'ятник. Я люблю только тебя. Right почему растет курс НДЛМчиков? А почему я не расту? Проводьте здесь Юрий Діста займає збірна. На це не здивуємо до базу. Переможе! Це команда Агарін Запоріжжя. <пас>. Запоріжжя! <пас. пас>. Пан Олександр Мачков вони завітали на суд найскравіший момент якраз передвиборчих баталій і визначення, хто у нас не йде на вибори і що буде далі. Цікаво було спостерігати, як у нас після трьох, трьох діб жорсткої дискусії з приводу змісту, програм, стратегій, проєктів. Всі потім знову вивернулися в новину українську справу. Буде умовним. З боку політичних баталій ну, дійсно ти сказав правду, що десь був зміст, десь не було змісту, Але ну, наше завдання всіх, ваше, наше завдання наштовхувати їх на що те, щоб вони дійсно шукали той зміст, шукали той e, ту золоту середину, щоб все-таки Студентська республіка не перетворилася на захід, який лише розважальний, на субфести, а щоб вона все таки народжувала для нашої держави, молодий потенціал. І на мене найбільшим здобутком Суненської республіки це якісна молодь. Знаходження якісне молоді. Якщо ми дамо початок і, може, в подальшому разом сядемо на наступний рік, продумаємо, щоб зацікавити молодь, то це буде, напевно. Нашою спільною перемогою, нашим спільним великим результатом. Сьогодні перший раз на цьому заході дуже сподобалося, дуже все цікаво. Наскільки я знаю, вже 15 років проходить студентська республіка. За цей час, за 15 років виросло зовсім нове покоління. Дуже дуже мені сподобалися дебати, які відбувалися між студентами та між тренерами, які проводять заходи. Мені сподобалося також, що тут пропагується здоровий образ життя. Студенти відпочивають. Треба робити так, щоб студентська республіка. Для тих студентів, які хочуть прийняти у цьому заході участь, для них було це ж таке щось сверхмега круте. Вам як досвідченому експерту безпосередньо в судреспубліці яка і тут представлених людей найближче? Ну, тут декілька гарних і дуже важливих ідей. Ідея пов'язана з дорогами для України. Це, як ми знаємо, фатальна ідея. Це дуже треба. Надзвичайно, зовсім якісний інший рівень. Республіка вирісла. Дуже вдячний тим процесам, які відбуваються, і ми молодці, дуже багато. Да. Як позитивний момент я можу сказати, що вперше в країні, взагалі в Україні, сформувалась група еліти. Гра чудова, цікава, але поки що безмістована. Oh no. Oh no. Это катастрофа, детка. Oh no. Don't you know? Go free your soul. change up just to get what i got this is why i'm hot Hot. this is why i'm hot hot Cause i'm the same girl just making it to the top <laughs> Связь. Спасибо большое всем. Привет из Патрии. Республика 2013. К сожалению, связь не удалась.